Вітаю вас на каналі EXIST.UA і сьогодні знову про пікніки та компанію DENCKERMANN. Компанія DENCKERMANN – це європейський виробник та дистриб'ютор автозапчастин високої якості. Широкий спектр пропозицій включає в себе такі продукти, як фільтри, водяні помпи, деталі гальмівної системи, підшипники та ступиці, амортизатори, ролики, деталі підвіски та рульового керування. І сьогодні розіграю ось такий чудовий маленький брендований рюкзак. Але це не просто рюкзак, це набір посуду для пікніку. Щоб його отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 9 липня, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Хай всім щастить, на цьому все. До зустрічі на каналі.